Агенція Deep State опублікувала свіжі супутникові знімки аеродрому Бельбек у тимчасово окупованому Криму. На знімках уражений командний пункт тридцять восьмого винищувального полку Збройних сил Ерефії.
Час Икс, возможность распада.
За інформацією речника повітряних сил України полковника Юрія Ігната, ракетним ударом тридцять першого січня також уражені щонайменше три ворожі літаки. Втрати в особовому складі уточнюються. Проте російські пабліки повідомляють про загибель щонайменше десятьох окупантів, а це вищі офіцери, та ще одного рашистського генерала. Це генерал-лейтенант Олександр Татаренко.
Е, Пане Юрію, давайте по Бельбеку, напевно, з нього почнемо.
Отож, ми...
По катеру теж буде кілька запитань, зокрема, що за ракети він запускав і яку саме територію міг тероризувати цими ракетами. Але Бельбек, аеродром, всі ми, хто з Криму, добре знаємо цю локацію і знаємо, як саме росіяни її використовували останнім часом.
Ну там, крім того, це історичне місце таке символічне, так? Да? З цього починалася фактично окупація Криму тоді.
Так.
Так.
Отже, з чого розпочинаємо, я так і не зрозумів. Ви багато дуже...
Бельбек, аеропорт, аеродром, вибачте, і радіолокаційне містечко.
Так, ну звичайно. Звичайно. Ну, ви вже бачили, відреагували на це і соцмережі, і командувач повітряних сил одразу в Телеграмі подякував усім, хто причетний, тому що аеродром Бельбек – це такий символічний для нас летовище, аеродром у Криму.
Угу.
Там базувалась бригада тактичної авіації Севастопольська, має найменування, воно таке, і воно в неї залишається і зараз. Зараз прихисток ця бригада має тимчасовий, сподіваюся, у Луцьку. Там добре зустріли наших авіаторів, і вона, власне, зараз там дислокується. Перед цим вона була на аеродромі Миколаївської області, на тимчасовому місці базування аеродром Кульбакіне. Власне, літаки потроху були передавалися такі окупантами з Криму для цієї бригади, і їх відновлювали. І сьогодні літаки Севастопольської бригади тактичної авіації захищають повітряний простір і завдають ударів по окупантах. Е, ну, як написав командувач, буде, звісно, бригада повертатись до Криму на своє штатне місце базування, на аеродром Бельбек. Е, ви пам'ятаєте кадри з Бельбеку, коли наші пілоти, наші авіатори йшли, йшли в колоні, на наставлені автомати на них. Ну, такі кадри облетіли весь світ, зрозуміло, що. Тому, безумовно, усі об'єкти, взагалі весь Крим буде повернуто в Україну. Там є наші летовища, місце базування протиповітряної оборони. Тому завдання ударів по окупантах, по їхніх болючих місцях, безумовно, є тим ключем до того, до, до, до звільнення Криму. Перебити логістику ворога, командні пункти, склади боєприпасів, взагалі усю логістику, бажано Кримський міст, звичайно, ну тоді б питання вирішувалося от значно швидше. Для цього нам потрібні засоби, засоби, які нам передають партнери. Ви бачите, що анонсовано ще кілька прекрасних речей, які можуть діставати далеко. Це, от, власне, ті е, Бомби, забув абревіатуру, як вона там називається, які можуть летіти.
Джі ел ес ді бі.
Да, о, бачите, ви вже знаєте. На, летіти на велику відстань, фактично атакуючи по балістичній траєкторії, які будуть, ну, просто нищити і техніку, і всі ці об'єкти, про які я сказав, додаткові засоби довгої руки. Це і Атакамс, і крилаті ракети, і ось ці бомби – це те, що потрібно передусім перебити логістику постачання ворога. Сподіваюся, що і еф шістнадцять, які прийдуть в Україну, зможуть, ну, не зможуть, вони точно зможуть. Ми, ми сподіваємося, що якомога швидше прийдуть в Україну, допомогти цим всім теж з повітря.
А, ну, я, здається, нещодавно днями Вікторія Нуланд е, казала саме про ці ракети. Правильно, пане Юрію, зрозумів?
Ну, це бомби, так. Це бомби, які запускаються з наземних установок.
Бомби. Ага.
Є ще французькі засоби, теж такі гібридні бомби, які теж можуть запускатися з офіційних засобів. Тому, якщо оці всі речі Україна буде отримати в необхідній кількості, ви зрозумієте правильно, що весь світ стоїть в черзі за цими технологічними речами. Світ зараз палає в різних точках, ви бачите, загострюється ситуація взагалі на континенті усьому, тому е, високоточна зброя е, затребувана в багатьох країнах світу, як і літаки еф шістнадцять. Ви ж думаєте, ми перші стоїмо за ними в черзі? Далеко не перші. І не лише за самими літаками, за озброєнням, за інструкторами, які будуть перенавчати льотчиків тих чи інших країн. Це все зараз дефіцитний товар, тому Україна робить усе, наше керівництво військово-політичне, ну, всі одним строєм йдуть для того, щоб домогтись тих цілей, яких ми поставили. А ті, хто зараз починають в соцмережах розганяти якісь незрозумілі зради і так далі, і коментувати того, чого не розуміють і не знають, я хочу сказати, не за-, бодай не заважай. Ми йдемо тим шляхом, який давно обрано. Пріоритетний літак еф шістнадцять, будуть ще, можливо, прийняті рішення якісь щодо Гріпіна, коли Швеція зробить такий вибір. І тому будемо робити все для того, якомога швидше пілоти, які вже опановують еф-ки в повітрі, з'явилися у нас і не просто з'явилися, а почали бити окупантів.
Пане Юрію, трохи не про Крим, але про повітряні сили. Цей скандал дуже дивний щодо австралійських літаків. Ви, ви коментували це, я знаю, але може є якісь...
Я не коментував. Давайте так, можна я зразу вас переб'ю?
Ага.
Я не коментував.
Угу.
Мої коментарі витягнуті з якихось лівих сторінок, заскрінені, де я жорстко реагую на е, отих от, е, як культурніше сказати в вашому ефірі, от на тих людей, які займаються отим пере-, пересмикуванням. Тема стара, тема річної давнини, для чого вона витягується зараз навіть тим австралійським виданням, для чого ми її піднімаємо. Я ще раз, ще раз кажу, ми визначились давно з пріоритетом літаків.
Угу.
Багатоцільовий літак, здатний виконувати завдання в повітрі, здатний бити по наземних цілях і здійснити контроль повітряного простору над акваторіями обох морів. еф шістнадцять для цього підходить, і його є де взяти, і це найреалістичніший план для нашої держави. От і все.
Це, ні, це точно.
Тому вибачте, що я так жорстко вас <laughs>
Я, нормально,
Це, це
перебив.
нормально, ні.
крапки над «і», це добре.
Це, це, це нормально, вам видніше, і партнерам видніше, і я не вірю там в жодні скандали з партнерами. Це все є маячня. Я хочу, знаєте, про грифони можете трохи розповісти? Я просто, Швеція виробляє дуже якісну військову техніку, дуже якісні танки, гаубиці якісні. А що до літаків можете сказати?
Ну, всі країни, нормальні країни, розвинуті, роблять все добре, на відміну від Росії. І, і Німеччина робить прекрасні системи Айріс-Ті, зокрема, і так далі. І, і літаки теж е, покоління чотири два плюси, це теж, ну, всі непогані. Ну, найреалістич-, найреалістичніший по утриманню, по термінах, по можливостях це все-таки еф шістнадцять, але і Гріпен на другому місці, який розглядали наші повітряні сили. Був командувач повітряних сил генерал-лейтенант Олещук і в Швеції, зі своїми колегами військовими спілкувався, залишив навіть там фахівців, льотчиків, яким вивчали можливості, вивчають досі, ну, ведеться співпраця з шведськими партнерами щодо можливості отримання озброєнь цих літаків. Їх не буде так багато, як от еф шістнадцять. Зрозуміло, чому еф шістнадцять головний літак, бо є де взяти. Але партнерство з Швецією може бути більш, на більш довгострокову перспективу. Зрозуміло, шведи будуть теж переходити на більш новіші, сучасніші грифони, можливо, якийсь інший тип літака. А перспективний Гріпен наступного покоління компанії Saab, які виготовляє, це, ну, нічим не гірший за еф тридцять п'ять, може навіть деякі компоненти будуть і кращі.